Без дощів сьогодні по всій Україні в усіх областях панує спека 30-35, а то й більше градусів. Літня погода стає у копійку. Хто на цьому заробляє, з'ясовувала Наталя Малярчук.
Цього тижня спека поб'є всі рекорди. Синоптики прогнозують, що стовпчики термометрів піднімуться аж до 40 градусів. І українці, хто як може, тікають від палаючих променів.
Сіла в холодочку під деревом і відпочиваю.
Та один лише холодок не врятує. Медики традиційно радять пити багато води. Як не взяли із дому, доведеться купувати. Пів літра у кіосках коштують від 7 гривень. Півторалітрова пляшка вигідніша – 15. А от Іван Федорович на воді економить, набирає в бюветі, натомість тамує спрагу найдешевшим пивом.
Ну, акцию объявляют, допустим, берешь три бутылки, получается по 5 гривен.
Справжню конкуренцію пиву та воді склав квас. Цей напій навіть робочі місця створює. На сайтах вакансій по всіх регіонах зараз шукають сезонних продавців квасу. Зарплата від 1500 у Полтаві і до 4 у Харкові. Пів літра пінного напою цього сезону купують по 10 гривень. Утім, є варіант дешевший – склянка холодного лимонаду за 4 гривні. Продавець Віталій каже, щодня продає по 100 літрів солодкої води. Що полюбляють найбільше купляти?
Молочный коктейль, протеиновый вот у нас еще есть для спортсменов. Все пьют. В жару пьют все.
Вберегти голову від теплового удару дорожче, ніж тамувати спрагу. Найдешевший капелюх на вулиці від 50 гривень. А ця скільки? 200, так? А в чому між ними різниця?
Якість.
Якість, тобто в цій буде...
Катон 100%, а там синтетика.
Утім, рятуватися від спеки днями доведеться і у власній оселі. Зараз у магазинах сезонні знижки на кондиціонери. Можна знайти і за 4,5 тисячі гривень. Україна не єдина держава, яка потерпає від високих температур. 40 градусів показують термометри у Німеччині, Франції та Іспанії. У Європу гаряче повітря принесло із Сахари. Синоптики прогнозують, під вентиляторами доведеться просидіти ще зо 2 тижні. Наталя Малярчук, Віктор Шевченка, События, канал Україна.